Доброго усім дня! Вас вітає бібліотечна онлайн-студія «5 хвилин літературного фуршету». Я її ведучий Олексійко. Іван Семенович Левицький. Всевеликий артист, колосальне всеобіймаюче око України. Цитата належить Івану Франку. А народився майбутній діяч української літератури 25 листопада 1838 році в Стеблеві у сім'ї сільського священника. Сам теж здобув духовну освіту і навіть вчителював в духовному училищі. Читав залюбки книги із великої батьківської бібліотеки. Цікавився літературними тенденціями, самотужки вивчає іноземні мови. Згодом закінчує академію із званням магістра та розпочинає педагогічну діяльність. А ще робить перші спроби пера. Це була комедія «Жизнь пропив, Толю проспав» та повість «Наймит Яріш Джеря». Згодом пише повість «Дві московки» та оповідання «Панас Круть». Всіляко пропагує українську літературу, за що попав під таємний нагляд жандармерії. Надалі плідно працює, створюючи такі шедеври: «Маруся Богуславка», «Микола Джеря», «Кайдашева сім'я», «Бурлачка». Згодом письменник йде у відставку і перебирається до Києва, де присвячує себе виключно літературній праці, в основному малих форм роботи. Це нариси, статті. До останніх днів працював, щоб завершити літературні праці. Все своє життя Іван Семенович Левицький прожив у злиднях і помер у шпиталі для одиноких людей. А його «Кайдашева сім'я» належить до найкращих оздоб українського письменства. Дякую за увагу. З вами був ведучий Олексій Рабій. Мирного неба. Па-па!